І вже як остання така вишенка на торті. Ми хочемо запросити сюди uh, представника Адвентиського світового радіо, директора Василя Макарчука. And, um, another guest with us together is the um representative of the Adventist World Радіо Василь Макарчук. Дорогі брати і сестри, сім'я української церкви. Dear brothers and sisters, the family of Ukrainian church. Щире вітання для вас від Всесвітнього Адвентистського радіо. I would like to greet you all from the AWR, Adventist World Radio. Можливо, багато із вас не знають, що воно таке. Uh, maybe many of you doesn't know what does it mean. Тому я хотів би повернути вашу увагу. Я знаю, що в мене тільки дві хвилини. I I know I have only two minutes. Айно, а волі ту мініст, юкенів шортенніт. Подивіться на ці слайди, щоб ви знали, що Адвентистське всесвітнє радіо це є ваше радіомовлення всесвіту. I would like you to have a look at this slide, so they should know that Adventist World Radio is a young radio. Щоб ви відчували, що у вас сім'я є в цьому світі. And this radio is uh, uh speaking check глобально сім'я транслювується. Кані спіки індек. І так радіомовлення відбувається більше, ніж на ста мовах.

That Церковь you can London, feel that you are not only the one Ukrainian church in London, but the part of the global in London, please do not forget uh, Adventist London. Adventist London which you can listen by English language. Але по тому QR-код, який я вам задав, ви можете знайти і україномовне радіо. But on that QR code you can find even Ukrainian language. Також більшість із вас з Буковинської конференції. And we have the majority here from the Bukovinska конференція. Також ви знайдете станцію, яка зараз відкрилася в Чернівцях. And you can find the radio station in Chernivtsi. Але для вашої церкви моє побажання з